Тож дозвольте заколядувати.
І вертеп вам показати. Світла паняночка по світу ходила, вона Ісуса, вона й Христа при собі носила. Та неба і співали всі дитяту весело, як треба. Вона встала з гори, славен єси наш милий Боже на небеси.
Звідкіля ви приїхали?
З різних областей України.
В тому числі з Донецької, Луганщина, Донеччина.
Донеччина, Київщина, Житомирщина, Луганщина. Так. Ідея зробити вертеп виникла в мене в 22-му році, коли я відвідала деокуповані Ізюм, Балаклію. І зрозуміла, що в цих місцях дуже не вистачає якогось світла. Ми цього року вирішили поїхати знову в Харківську і Донецьку область, тому що більшість людей, є люди в нашій групі, для яких це дім, для яких це дуже важлива територія. І саме тому сюди ми вирішили їхати.
Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають.
І ми вирішили поширювати українські різдвяні традиції на схід. Поки ми вертепуємо, це вже шостий наш день вертепу, ми бачимо лише посмішки людей і відчуваємо, що це несе велику радість і свято.
Особливо дарує нам приємні відчуття, коли ми бачимо підспівуючих військових та дітей на вулицях або в місцях, куди ми ходимо. Адже ми розуміємо, що для військових це в першу чергу частинка їхнього дому, хтось вертепував в дитинстві, для когось це дуже рідна традиція. І нам важливо показати їм, що тут вона теж існує.
Це так радісно почути щось рідне, знайоме посеред сірих буднів праці і трішки повернутися до дому, де так само на Різдво ми співали і піснями звеличували народження нашого Бога Ісуса Христа. І це дає також таку ширшу перспективу на війну теж, укріплює усвідомлені перемоги. Це свято Різдва, воно теж пригадує нам, по яку сторону ми обрали, і утверджує у цій боротьбі з протилежною стороною, яка вже програла питання часу.
Дуже радий, в захваті в тому, що наші традиції є невмирущі, тобто вони живуть, тобто молоде покоління воно провадить, воно пропагандує ці традиції, це дає наснагу і мотивацію воїнам, Збройним силам України і всім небайдужим до спільної перемоги над ворогом і окупантом.